Карантинні обмеження та повномасштабна війна значним чином зменшили рухову активність дітей і молоді, звузили доступ до закладів фізичної культури і спорту, що загалом негативно позначилося на фізичному та ментальному здоров'ї. Учора в Укрінформі оприлюднили результати першого всеукраїнського дослідження про рівень залученості дітей до спорту та його вплив на здоров'я. Як йдеться у дослідженні, впродовж останніх 5 років кількість закладів фізкультури зменшувалася, спостерігалося зменшення кількості дітей, які відвідують уроки фізкультури, зниження частки вихованців дитячо-юнацьких шкіл від загальної чисельності дітей в Україні. Під час дослідження були опитані 20 експертів, понад 700 вчителів, більш як 300 тренерів, понад 8 тисяч дітей та понад 8 тисяч батьків. Дослідження проводив Державний інститут сімейної та молодіжної політики за підтримки Мінмолодьспорту, фонду Катерини Білоруської та Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для усіх» у 8 регіонах України. Загалом будемо далі говорити про залученість дітей до занять спортом. Зараз на зв'язку із нашою студією директор Всеукраїнського центру «Спорт для всіх» Андрій Ребрина. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, ось особисто за вашими спостереженнями, чи можете погодитися із результатом цього дослідження, чи дійсно діти почали менше займатися спортом? І якщо говорити про першопричини, крім вже названої війни і карантину, що ж, можливо, ще вплинуло на це?
Дякую за слово. Ну, хочу сказати, що в цілому зараз є проблематика і в шкільному спорті, і в уроці фізичної культури. Ми зараз допрацьовуємо взагалі його проведення. Як зазначив президент України, має бути урок фізкультури кожен день, не менше однієї години рухової активності, як це відбувається в європейських країнах. За статистикою, взагалі, рухова активність не тільки школярів, а людей різного віку в нас замала, як мінімум в 2 рази менше, ніж в Європі і в США. Наш центр фізичного здоров'я населення та наша мережа центрів по всій Україні проводить фізкультурно-оздоровчі заходи для того, щоб збільшити цей відсоток зайнятості. Проводимо, зараз функціонує бігові клуби в 18 областях України. Також провели забіги в 14 областях та ще планується в 4 областях. Наші забіги дуже цікаві і користуються популярністю, так як вони є безкоштовними для учасників, тобто всі витрати держава бере на себе, а учасник в цілому отримує цю послугу безкоштовно, і цим самим ми відкриваємо Той контингент, який не може заплатити за цю послугу, так як в інших заходах необхідно сплатити стартовий внесок. А в нас це безкоштовно, плюс ми даруємо подарунки, цим самим заохочуємо до занять руховою активністю та масовим спортом якомога більше верств населення.
Пане Андрію, Пане Андрію, все ж таки давайте ще повернемось до фокусу нашої розмови.
Також функціонує Так.
Як, наприклад, спорт може зараз під час війни допомогти дітям легше переносити ці стресові події?
Ну, в цілому ми опитуємо наших учасників. У нас залучені внутрішньо переміщені особи як учасники до наших заходів. І після того, як ми їх опитали, то дуже позитивно впливає як і на ментальне здоров'я, так і на психологічну реабілітацію. Тому що зараз дуже багато з усіх сторін говорять про війну. І діти, і молодь має десь розслаблятися, реабілітуватися. На наших заходах це можна зробити, зайнятися тим чи іншим видом спорту абсолютно безкоштовно і тим самим підвищити емоційний свій стан, поспілкуватися, знайти якісь,
Пане Андрію, а як мотивувати? Розкажіть нам, як саме мотивувати дітей до спорту?
знайти так. Мотивація йде через заохочення, і в нас в цілому тим і виділяються наші заходи, то що ми даємо всім подарунки учасникам. Тобто, якщо вони вже до нас прийшли, вони отримали подарунок і вони вже хочуть знову прийти. Тобто не може просто так людина, яка не займалася ніколи ні спортом, ні руховою активністю, їй має щось штовхати на це. Ми робимо і інформаційну кампанію через соцмережі. Ми в цілому вже на наших заходах заохочуємо до участі. Також функціонує тут в місті Києві у нас на Контрактовій площі щонеділі ми проводимо наш захід, і люди просто, які прохожі, можуть прийти і взяти участь. Що це може бути і діти, і старші люди, тобто в цілому всі, хто може і має бажання, долучається до нас.
Ось, пане Андрію, а як загалом, на вашу думку, за вашою оцінкою, залучені саме дорослі до заняття спортом і фізкультурою, чи активні вони в цьому питанні?
Це проблемне питання насправді, тому що якщо ще в школах і в вузах є фізична культура і заняття спортом, можливість, то людина, яка випускається з університету, вона ніким насправді не підтримується в цьому напрямку. Тобто, якщо є там спортивне минуле, то, як правило, такі люди і займаються далі спортом. Але якщо люди не навчені з дитинства до цього, то дуже важко переконати їх вже в дорослому житті, що це здоров'я їхнє, і, як зазначив президент, що рухова активність – це здорова нація, а здорова нація – це шлях до перемоги.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Андрій Ребрина, директор Всеукраїнського центру «Спорт для всіх». Про спорт будемо говорити далі.